Добрий ранок. Пизда. Я ночував на вулиці. Ребятушки, ви б бачили, що ночі твориться, блядь, в цій Празі. Жопа, блядь. Всім добрий ранок, друзяшки. Я Мелай. Я українець, який знаходиться в Чехії, і я став бомжом. Блядь. Я став бомжом не через те, що мене вигнали з дому або щось подібне. Поки що не вигнали, мене ще є декілька днів, але додому я не повертаюся, тому що мені стидно. Стидно через те, що я взяв всі накоплення з дому, жінки, мами, і пішов ва-банк. Просрав всі гроші. Я цю ніч ночував на лавочці. Знали би, що творилося. Я ще на чарочку упав трішки. Друзяшка, хочу подякувати вам величезне, тому що попереднє відео набрало дуже багато переглядів. Мене багато хто підтримав, багато хто зателефонував мені. Дякую вам величезне. Мені дійсно треба буде чуть трошки пізніше, скоріш за все, ваша підтримка. Буду старатися з вами підтримувати зв'язок, пропадати не буду. Буду періодично виходити, знімати якісь відео. Але не знаю, що робити далі просто. Додому я не повернуся, доки не вирішу фінансову проблему. Коротше, з житлом я питання ще не вирішив, тому що з фінансами трошечки напряг. В принципі, ночувати тепер є де. В принципі, ночувати тепер є де. Далі ви побачите, що до чого і як. Так що хочу сказати. Дивишся мої відоси. Якщо хочеш мене підтримати, то підтримай підпискою. А також пишіть коментарі, щоб просунути це відео далі. Від вас залежить, можливо, моє майбутнє. Все, будемо на зв'язочку. Пока.